тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Богдан Хмельницький стоїть перед вибором. Україна виснажена війною з Польщею, союзники ненадійні, а майбутнє – туманне. У відповідь на цей виклик народжуються Березневі статті, угода між Гетьманщиною та Московським царством. На перший погляд, договір дає Україні автономію, свій гетьман, військо, фінанси. Московія зобов'язується допомагати у війні з Польщею, а українці не платять податків царю. Звучить непогано, правда? Але диявол у деталях. Формально це союз рівних. Фактично, перший крок до підпорядкування. Московія поступово підминає під себе українську владу, ставить воєвод у ключових містах, втручається у вибори гетьмана. Уже через кілька років автономія почне танути, як сніг навесні. То що ж це було? Порятунок чи пастка? На той момент – шанс вижити. У перспективі – початок довгого і болісного шляху до справжньої незалежності.